Могла не показати. Перший раз, о, дивіться, тополиний пух. Це все пух. Це все пух і це все літає. Зараз буду я вся в тополиному пуху, добре, що в мене немає алергії. Вперше в житті. Бляха, мені 38 років. Я бачу таку штуку. Дивіться, фу, капець, я вже не бачу нічого. Диви, диви. Це ж як сніг, дивіться. Краще йду я, бо я зараз буду вся в пуху. Воно ж поприставало до носа. Я буду чихати. Чихати, не перечихати, дивіться, яка краса. О, блін, капець. Це я йду на поїзд, на екзамен зі Шпрехіну. Але дивіться як. І воно як цей. Бачите, фу, капець. Як павутина якась. Дивіться, яке. Воно реально як павутинка. Зловило, не зловило, чи то воно не ловить. Дивіться, вона вся така. Це тополя, да? Дивіться, як її багато. Вона величезна. Так багато їх вкупі. Я чисто, чисто чихаюся. Дивіться, яка краса. Воно аж сюди пішло. Це у нас такий місток. Фу. <clears throat> Дивіться, ще є. Коротше, я вся в тополиному пуху. Але краса, правда? Ой, капець, капець. Ніколи не знала, коли. А так, в принципі, дивіться. <laughs> Яка краса. Ой, капець. До речі, бачите, тут теж, як в нас, ось такі. Поїзд поїхав. Скоро вокзал. Ось такі ставлять. Ми теж хочемо купити. І на згадку. Але тут, бачите, напевно, заказують гравірування спеціальне. Не знаю, можна самому надерти. Бачите, небагато, але є. Десь можна. Ну, то десь ще тополь. Бачите? Воно по всьому місту. Воно звідки тут просто нема. А звідки воно ще лізе? Ну так рознеслося по цілому мосту. Але класно, просто капець. Що у нас свербить? Ось так. Хотіла трішки показати, яка в нас тут класна погода. Це ми пішли з сином трішки на футбольне поле. І це ми тільки прийшли і вже біжимо, бо оскільки, бачите, такі величезні каплі, біжимо, ховаємося від дощу. Ну, воно показувало, що буде дощ, але ми думали, що хмарка перейде. І ось зараз біжу. <laughs> Швиденько тут є зупинка автобусу. <laughs> Ну, звісно, красота. Сідаємо, зараз будемо дивитися, як класно дощик паде, дивіться. Шкода, не покажу, тому що ми на фоні говорили, там такий грім, така капець. Ну, от класно, дивіться, от, дивіться, як круто. От так. І виглядає, от в нас кажуть, коли ось такі бурульки, значить дощ надовго. Чесно вам скажу, буквально 5 хвилин і дощик припинився. Так що це не є правда. Ну, можливо, в нас, як старі люди замічали колись, звідки ці прислів'я, вони бачили, що коли ось такий густий дощ, значить це надовго. Ну, зараз ще трошечки. І думаю, все буде ок. Бачите, вже майже, ну не майже, а ще трішки капає.
Ми тут взяли собі таку традицію, ходжу з дитиною, він грає в футбол, і гуляємо. І за одним заходом, бачите, вже сонечко визирає. Дивіться, які хмарюги. От реально, дивіться, капець. Воно на відео навіть виглядає, я вам скажу, страшніше, ніж насправді. Я так не бачила. Дивіться, яка там біла така хмара. І досить часто ось таке небо. Дивіться, яка краса. Красота, ляпота. А це зараз з вами разом будемо готувати. Натираю печиво, купила 400 грам печенька. До речі, бачите, показувала раніше вам Філадельфію, я ж обіцяла, що у нас що буде з вами? У нас з вами буде в обов'язковому порядку приготування чизкейку а-ля дубайського. Чесно вам скажу, що, бачите, вже натерла, не хотіла терти ціле відео, тому показую, як класно багато. Чесно, рука відпала. Маю таке масличко, 100 з копійками грам тут. І зараз буду його, до речі, його замало. Взагалі, по самому рецепту треба було 320 грам печенька натертого і 120 грам масла. Тут у мене 150 грам масла і 400 грам печива. Масла замало або печиво занадто сухе. Ну, то таке діло. Я буду зараз доливати, я вже потім скажу вам, що трішки пропорція не така. Вже дивіться по печиву, воно має гарно братися комками. Тобто воно має бути мокре, щоб потім можна було сформувати бортики. І реально на ось цю кількість сиру, ну, на цей чизкейк, я зробила його не 20-сантиметровий, а трішки більше. Я, чесно, не поміряла діаметр, який в мене був. Просто в мене так кольцо стало, я в кольцо брала. І, в принципі, напевно, десь 22-23 см. Трішки більший, але не сильно. І скажу вам так, що самого печива вистачає, бортики навіть могли б бути трішки тонші, а масла трішки більше, щоб воно трималося кубки. І єдине, що я не купила фісташкову пасту. І, відповідно, чизкейк вийшов не дуже дубайський, але з тістом катаїфі, тому що в мене тісто лишилося з дня народження дитини, коли я робила таку прослойку між тортами, я купила упаковку в турецькому магазині, і з цієї упаковки лишилося якби один четвертий кусочок. Мені якраз того четвертого кусочку вистачило повністю зробити от верхушку на цьому чизкейку. Єдиний момент, що Скажу вам, може навіть і краще, бо фісташкова паста, вона не просочує тісто, а я дала інший секретний інгредієнт — дубайський чизкейк по-українськи. Тому <laughs> зараз будете дивитися, як воно і що воно. А поки я це дуже швиденько роблю, буду з вами розмовляти. Так, щодо лікаря дитині, знайшла я хорошого лікаря, не знаю, казала чи ні. Дуже хороша жінка, ми записалися, вона все перевірила і навіть дала направлення дитині на, як це називається, ехо серця чи УЗД серця і кардіограму. Це дуже добре, тому що все-таки, щоб я була спокійна, оскільки в лікарні, де ми лежали, нам сказали, що в серце ніби от коли вони робили якісь там, не знаю, МРТ чи що вони робили. Коротше, щось вони робили, серце було надто велике. Але лікар тоді ж уточнив, що це можливо через те, що він був в лежачому положенні. А даний дослідження проводять тільки коли людина стоїть. Зовсім інший вигляд, правильно? В будь-якому випадку. Але я, щоб мені було спокійно, він ніби не скаржиться ні на що, але краще, щоб перевірити. І от сьогодні я записала його на термін до кардіолога, і ми з ним підемо, вже розкажу все, як відбувалося. Не знаю, що до чого, але надіюся, все буде класно. І, до речі, себе записала до зубного лікаря, бо уже деякий час у мене така дивна ситуація, я відчуваю самого крайнього великого зуба, і мені трошки стрьомно, тому що великий зуб, ви розумієте, це є великий, самий крайній зуб, там може бути 4 кореня, я не знаю, скільки там коренів, я ніколи не уточняла, ніколи не цікавилася даним питанням, але це буде дуже страшно, по-перше, по-друге, втрачати ще один зуб, уже з постійних, у мене 3 немає, буде дуже печально, і то уверху, куди вже. Тому надіюся, що лікар огляне і, можливо, страхівка покриє те, що там він мені заліпить, можливо, якісь малесеньке, так, щоб воно далі не псувалося. Бо якщо піде такий сильний карієс, то буде погано. До речі, дала тут 5 яєць на всякий випадок і дала трішки кукурудзяного крохмалю. Мені виглядало, що сама маса надто, ну, якась така, що не береться купи, що вона не буде триматися. Яєць можна було менше, в принципі, але я не шкодую. Тут цукру я взагалі не давала. За рахунок того, що це 1 до 1 шоколадна Філадельфія з білою, відповідно, воно само по собі і дало солодкий. Хоча хто любить прям дуже солодкий варіант, можна додати цукру, але я б не рекомендувала. Якщо робити подібний чизкейк, який робила я, все-таки не варто, бо я додала, я ж кажу, секретний інгредієнт до тіста катаїфі. Бачите, кукурудзяний крохмаль. Я ще перевіряю, чи точно він кукурудзяний. Я його купила в Реве, але ні разу ним не користувалася, якось не приходилося. В Україні я взагалі дуже часто пекла творожні запіканки, і саме крохмаль я використовувала. А тут, ну, бачите, можна теж, якщо брати саме сир Філадельфію, то, напевно, чизкейків, це різних творожних запіканок, от навіть оцього іспанського чизкейка Сан-Себастьян, він ж з такого сиру, може бути дуже часто, дуже багато. Єдине, що ми так не дуже їмо, і це чисто, знаєте, тому що захотілося і вже я купила. Якщо б я не купляла, то, <laughs> можливо, було б щось інше. Але, тим не менше, є час, є бажання і є можливість спробувати. Зараз я так на око всипала кукурудзяного крохмалю, я багато його не давала, оскільки я знаю, що він має таку характерну особливість скріплювати, зв'язувати, щоб не було потім зле моїй масі, краще хай воно буде більш такої кремової текстури, аніж я зараз зроблю, воно буде прям застрягати в зубах. Це дуже поганий варіант, тому я вирішила чуть-чуть. Ну, не знаю, скільки там грам, я вам скажу, ну, бачите по відео. Тому тут я теж не... До речі, я коли печу, якщо я печу перший раз, зазвичай я все важу. А тут аж дивно, я особо нічого, ну як не важила. Я подивилась рецепт в інтернеті, плюс-мінус прикинула собі, і вже після того, як я зготувала, я вже можу для себе скоригувати кількість саме для себе. І навіть те, скільки часу я там запікала. Тут немає, до речі, в духовці таких програм, як я привикла, що воно пікає, автоматично включається. Шкода, звичайно. Але це дисциплінує весь час дивитися. Ну, таке воно. Тому ми зараз швиденько зробимо, і я ще вам розкажу, похвалюся, здала я А1 уже тест, вже вийшла на рівень Б1, бачу вже, в чому мої недоліки, все так же, як і було, недоліки в хьорені, мені треба більше на слух сприймати інформацію, хоча скажу вам так, що якщо я спілкуюся з людьми, там, я ж дитину на терміни записую, я щось питаю, то в принципі, якщо я слова знаю, ну, якщо людина мені відповідає і в контексті його, її речень є слова, які я знаю, я розумію.
Але ці хьорини, вони якось так подають, я вам скажу, що дуже або дуже шумно, або дуже скомкано, або дуже швидко. І, відповідно, дуже важко зрозуміти. Особливо ті, які ну, по одному разу. Ще коли ти слухаєш якийсь діалог чи якесь там повідомлення, неважливо що, двічі, тричі, ну, хай хоча б двічі, вже інакше, тому що ти перший раз прослухав, а що не вловив, ти вже уважніше слухаєш другий раз. А от коли це тільки один раз, що встиг, то встиг, чуть-чуть на хвилинку відволікся, неважливо, яка ти будеш мега концентрований, все одно ти щось та й пропустиш. Ну, мені здається, що ідеально вислухати. Хоча, якщо людина перебуває в даному середовищі вже багато років, вона, напевно, слух вже багато чого сприймає, багато чого знає, навіть якщо вона супер-пупер не говорить, я думаю, що все-таки їй набагато легше. Дивіться, я залила, і бачите, я його не рівняю, лишила ще такий, ну, я знаю, як по боках верхушки. Для чого я це зробила, зараз я вам покажу. Те, що мені треба було вам показати. Ось дивіться, це оце тісто катаїф, що залишилося, це якраз така четверта частина. Таких штучок, бачите, було 4. Якраз 3 прослойки я зробила, я його подрібнюю руками, воно вже готове, воно таке якби підсушене. Я бачила в інтернеті, показують, що його купляють ніби як напівсирим і тоді подрібнюють. А тут воно таке, що вже готове, в принципі, до споживання. Тому я зараз швиденько його подрібню і будемо дивитися, що робити далі. Дивіться, як воно гарно. Швидесенько. Так, що ще хотіла розказати, чим хотіла подивитися. Мали ми в планах поїхати на барахолку. І, скажу вам, не поїхали. Не поїхали саме в неділю, коли от була величезна ця барахолка, яка буває раз в місяць, першу неділю кожного місяця, вона була, напевно, 100%, але ми так до неї і не доїхали, оскільки <laughs> лив дощ. Зранку лив дощ, як тільки дощ переставав і ми вже ніби готові були йти, ми вийшли і знову почався дощ. І ми завернули, і так ми ходили 3 чи 4 рази гуляти, я вже навіть не знаю, дивіться, секретний інгредієнт. Це що, як би ви думали, це згущене молочко, сире. Просто бомбезно поєднується з тістом катаїфі. Я вам скажу, якщо б я знала, де тут можна купити просто-напросто якийсь барвник, Це був би ідеальний варіант. Ідеальний варіант а-ля дубайського чізкейку, але зі згущеним молочком, і можна було зробити його при великому бажанні зеленим. На оцю четверту частинку упаковки тіста катаїф я дала цілу баночку згущеного молочка. Тому майте на увазі, воно має бути, щоб воно гарно. І воно прийшло. Чизкейк стояв у холодильнику, зразу він стояв декілька годин. Скажу вам так, сам сир, крем-сир, він не настоявся. Найкраще він був уже на наступний день. Тому, якщо ви хочете пекти, десь у вас гості, краще печіть вечором, ставте на цілу ніч в холодильник, там, і хоча б до обіду півтора. Получається, що 12 годин, ну хоча б 18, 12, хоча б 12 годин. Не 12, напевно, а може й 12, щоб він був в холодильнику. Тоді буде просто нямка, нямка, нямка. І, до речі, що ще договорю, і слюнка точиться. У мене замало лишилося от самого шоколаду цього розтопленого. Раніше вам показувала, я ж пекла кексики, такі, пам'ятаєте, вмочувала кожен верхушкою в шоколад, і в ці штучки такі різнокольорові, як посипка, як нас люблять ними посипати, теж ж різні пасочки і тому подібне. То в мене він лишився, але його було надто мало. І тому візуально воно вийшло не так, як я би хотіла. Але воно не міняє того, що чизкейк вийшов дуже-дуже смачний. Це реально. Тому, і якщо подумати, наскільки він реально простенький, тут, дивіться, я поставила його в духовочку. І дивіться, він в мене запікся, видно по ньому. І видно зразу, бачите, він так би по краях від самої основи почав відставати. Тому скажу вам так, що все-таки краще було би його більше стерегти. Хоча я під низ ставила в посудину з водою і зробила таку водяну баню. І спочатку 10 хвилин при 200 градусів, а потім до 110 і цілу годину пекла. Або я засильно розігріла при 200, або ж треба було трішки менше, ну, саме на цей об'єм. Хоча, в принципі, по рецепту все сходиться. Тому дивіться по своїй духовці, ви її добре знаєте, ви знаєте, як вона пече і скільки їй часу треба. І ще єдине повторюся, тут немає оцієї такої, так шкода, Програмки з вентилятором, яку я завжди використовувала для кексиків. Вона ідеально підходить, а тут її немає. Тому, в принципі, водяна баня, воно непогано. Але я думаю, що, можливо, менше треба було пекти, не годинку часу. Ну, будемо тестувати, будемо пробувати. Я думаю, що це не останній мій чизкейк, який я готувала, який я робила. Все ще буде, будемо з вами аналізувати, що виходить не так. І, тим не менше, я думаю, що все має бути добре. Головне, щоб смачно, головне, щоб всі здорові. Тому я вам скажу так, з термінами, тут головне знайти хороших лікарів, з цим так, з цим напряг. Дивіться, тут я розтопила зараз, о, бачите, його нема багато, тому полию не дуже добре. І головне, будьте здорові, щоб у вас все було добре, але для того варто пройтись по лікарям, щоб бути впевненим в тому, що все добре. Всім наразі смачного, залишайтеся зі мною надалі, буде ще багато відео, покажу трішки огляд магазинів і багато-багато чого іншого. І, звичайно, все-таки, надіюся, ми з вами попадемо на барахолку. Оце має бути досить цікаво, тому що я ще сама не була, вже очікую ті емоції, очікую взагалі, що там буде. Кажуть, що досить часто можна придбати хороші товари практично не за безцінь, але за хорошою вигідною ціною. Залежно як попасти, надіюся, буде хороша погодка, і у нас відкрили басейн. Тому покажу вам, якщо буде, звичайно, така можливість, трішечки, частково, як ми будемо відпочивати в басейні. Вхід тут платний, розкажу з приводу входу. Бачила ми, правда, тільки збоку, так. Чекаємо гарної погоди. І маємо безкоштовні білети на перший раз, щоб просто подивитися. Буду питати, чи у школярів в басейні буде безкоштовний, чи, можливо, якась скидка, не знаю. Отож, все уточню. Па-па!